Все залежить від того, як ти налаштуєшся до цих змін реалій. Треба ж адаптуватися. Був період, коли, ну, у мене був, у чоловіка мого не було такого періоду, коли він опустив руки, бо він двадцять четвертого лютого пішов в тероборону і все, і зробив свій вибір.
Гульнара Максимова показує фото своєї родини та пригадує, яким було життя до повномасштабної війни. Вона разом із чоловіком Максимом та двома донечками жила у Покровську Донецької області. Подружжя займається підприємництвом. Чотири роки тому започаткували сімейний бізнес, відкрили салон систем сонцезахисту. Останні місяці у Покровську, пригадує Гульнара, було важко. Усе частіше чули вибухи та жили без газу, а з-під крану текла брудна вода. Каже, саме діти не давали опускати рук. Заради їхньої безпеки вони з чоловіком все ж наважилися переїхати.
Жити ось так в очікуванні, ну, не є правильним. Треба якось адаптуватися до цих реалій. І ми прийняли рішення переїжджати. А щоб переїжджати максимально ефективно, не втрачати цей час, тобто не просто сидіти, чекати, а вже щось налагоджувати за цей час, то ми вирішили з бізнесом переїжджати. І скористалися пропозицією держави релокації бізнесу.
Разом із доньками Гульнара переїхала до Запоріжжя, згодом до Франківська. Релокували до нового міста також і сімейну справу. Гульнара каже, чоловік допоміг облаштуватися та повернувся у тероборону. З початком війни їхній салон не припиняв роботи. Працювали онлайн. Було чимало замовлень, пригадує Гульнара. Люди купували жалюзі та штори для світломаскування. Вона також каже, що завжди із чоловіком намагалися працювати на якість, тому мають клієнтів зі всієї України. Їхній салон – це не просто сімейний бізнес, а й справа для душі.
Коли я сюди приїхала, до речі, мені казали е, деякі люди, чому ви такий складний шлях обрали? Ну, не пропонуєте там те, що всі пропонують, там бюджетні якісь рішення прості, а ось заморочились. Ну, і тому що наша задача ось людям показати все, що є наші досягнення у галузі сонцезахисту у нас в шоурумі. Ось, наприклад, у нас маркіза на автоматичному управлінні. Тому що шоурум – це ж місце, де людина може це побачити, спробувати і зрозуміти, чи це підходить їй, чи ні.
У Франківську родина Максимових живе з липня, а салон працює упродовж двох місяців. За цей час вже знайшли своїх перших клієнтів, каже Гульнара. Проте продовжують налагоджувати робочий процес та адаптуватися на новому місті. Із чоловіком, розповідає Гульнара, діти та вона не бачилися більше двох місяців.
Ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що це не, не день, не два, це треба набратися сил, але ми знаємо, ну, заради чого ми зробили, ну, роз'єдналися зараз, бо це заради дітей, вони хоча б сплять нормально і спокійно гуляють. Це в пріоритеті. Зараз залишилось тільки налагодити роботу щоб ну, якось був якийсь дохід. Ну, і дочекатися перемоги.
Переїжджати на Донеччину чи в інше місто, каже Гульнара, вона з родиною не планує. Навіть після перемоги України залишатиметься тут та продовжуватиме сімейну справу. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.